Ми збираємося тут разом для того, щоб прославляти нашого Бога, разом навчатися, як стати кращими батьками, кращими чоловіками, кращими сусідами, співробітниками, для того, щоб Царство Боже проповідувалося.
Наш Бог, Він живий Бог, Він всемогутній Бог. І тому сьогодні я так само очікую пережити Його силу, Його благодать.
Знати, як бути гарним священником своєї сім'ї.
Ми мали дуже гарний час разом, гарне спілкування.
І що мені запам'яталося, це те, що Бог завжди бачить в нас потенціал, навіть коли ми не бачимо. І Бог обирає, здається, щось таке просте для того, щоб зробити щось велике.
Тепер я зрозумів, що можна не брати готових, а брати потенційних партнерів, тих, в кого є потенціал. І з ними можна йти з нуля і зрости разом.
Біблія говорить, що в общении свет.
І ми тут знаходимо дещо більше, ніж ми сподіваємося.
Приходіть і доєднуйтесь до нашої спільності.